Зараз, напевно, 90% людей хочуть їздити на кросоверах. В силу цього, як ви могли помітити, в багатьох автомобільних виробників уже ледь не весь модельний ряд – це суто саме SUV-сегмент. І це нормально, я вважаю, але не в кожного є бюджет на те, щоб купити собі новий автомобіль з салону або навіть близько до того. Наприклад, 10 тисяч доларів. От є у мене така сума, що я можу собі дозволити? Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Про такі кросовери ми сьогодні і поговоримо. А спонсор нашого випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Почнемо, напевно, із ледь не найочевиднішого варіанту в цьому ціновому сегменті – це Toyota rav4. І величезним плюсом цього автомобіля є те, що навіть в такому досить скромному бюджеті ви можете купити автомобіль з нормальною автоматичною коробкою передач. Я не з тих людей, які кричать, що Toyota не ламається, бо я сам інженер і розумію, що ламається абсолютно все. Але загалом Равчик дійсно класний автомобіль, який класно себе зарекомендував в експлуатації і показав свої сильні сторони, такі як надійність, ліквідність та належний рівень комфорту. Багато в коментарях можуть написати про те, що він пластиковий, фігова шумка і так далі, але в цьому бюджеті серед кросоверів, які не вип'ють вашу кров і всі гроші з кишень, я думаю, краще не знайти. На ринку найпопулярніші, напевно, два варіанти – це бензиновий 2-літровий двигун та дизельний 2.2. Обидва непогано себе зарекомендували, єдине, що, звичайно, краще шукати машини з мінімальним пробігом. Якщо ж ви заблукали у пошуках автомобіля, кросовера за 10 тисяч доларів, то вам, напевно, знадобиться компас. Джип Компас. Взагалі, я сприймаю джип Компас як машину... Це аналог американського Дастера. Така досить проста, невибаглива, надійна і максимально беземоційна машина. Ну, вибачте, це особиста моя думка, без образ до власників. До речі, я забув сказати, що традиційно у наших відео є така фішка, що я дуже сильно прошу власників автомобілів, про які ми сьогодні згадуватимемо, або, в принципі, кросоверів до 10 тисяч доларів, написати в коментарях свій реальний досвід експлуатації тих чи інших авто, тому що для людей, які такі машини шукають і шукають про них матеріал, це буде максимально цінно. Тому одразу від мене всім величезний респект, хто не полінувався написати хоча б декілька слів. А продовжуючи про компас, хочеться сказати, що єдиний момент, такий, який суттєвий, як на мене, це те, що це досить неекономна машина. І це нормально, так як вона створювалась для Сполучених Штатів, а там пальне рахують не так сильно, як у нас. З плюсиків, що знову ж таки, за рахунок того, що це авто США, там більшість варіантів на, правильно, автоматі. І доволі непоганому, тому брати можна. Ну і раз ми вже, розказуючи про компас, зачепили короля, то давайте про нього. Renault Duster. Чому Duster король? Тому що, об'єктивно кажучи, цифри показали, що уже досить довгий час ця машина є в офіційних топах по продажах нових автомобілів в Україні. Це авто я б відніс до категорії таких, знаєте, дуже робочих конячок. Надзвичайно витривалих, надійних, тому їх так масово закуповували аграрії, щоб ганяти по полях.
Найкращим вибором буде, звичайно, дизельок 1,5, К9К, легенда, супер повільний, але мега надійний та з супер низьким рівнем споживання палива. Але зауважу, що живих машин дуже мало, тому треба бути супер обережним при покупці. Що, думали, я вас сьогодні залишу без якихось корисних штучок? Ні, ось у мене є BDC Anti-Pollution від Bardahl. Коротше, це присадка для дизельного пального, яка покращує характеристики, запобігає замерзанню і взагалі робить так, щоб двигун вашого дизельного автомобіля прожив набагато довше. Ну, відповідно, як і його паливна система. А з промокодом, який ви побачите в описі під цим відео, ви отримаєте ще й 10% знижки на всю продукцію від Bardahl на їхньому офіційному сайті. Тому швиденько в опис під цим відео, там все є, і користуйтесь для своїх автомобілів тільки найкращими продуктами. Давайте тепер про щось більш комфортне, і це, напевно, буде Hyundai Santa Fe. Це автомобіль, на який, чесно кажучи, в дитинстві я дивився і прям надзвичайно мріяв мати таку машину в сім'ю. Не знаю, чомусь вона мені супер подобалась, минуло 15 років, але ця машина не перестала бути комфортною і не перестала бути хорошим варіантом. Єдине, що змінилося, те, що тепер її дійсно можна придбати в бюджеті до 10 тисяч доларів. Почнемо з того, що вона доволі непогано виглядає, залишається досить комфортною та місткою, а тому чудово підійде любителям великих машин або як сімейне авто. До плюсів варто віднести досить адекватну вартість обслуговування, на відміну від багатьох інших представників цього класу. Напевно, найбільша кількість цих машин на дизелі 2.2 або бензиновому 2.7, само собою з газом, тому що дорого. Для покупки шукайте те, що буде в живішому стані і з меншим реальним, наголошую, реальним пробігом. Блін, напевно, старість – це той момент, коли ти усвідомлюєш, що пам'ятаєш, як листав журнали автомобільні, коли ця машина була новою, а тепер це Mitsubishi Outlander XL, який можна купити за 9-10 тисяч доларів. Зате це машина, яка вже перевірена роками, сотнями тисяч кілометрів і десятками, а напевно і сотнями тисяч автовласників, які, я думаю, залишились щасливими. Є багато різних варіантів: бензин, дизель, до речі, бензин навіть трьохлітровий, і автомати, і механіки, але я б, напевно, обрав бензиновий 2.4, такий компромісний варіант. Враховуйте, що у цих авто великі пробіги, вони можуть бути скрученими, тому перед покупкою максимально детально перевіряйте її на сервісі, як це тільки можливо. А загалом бачив доглянуті Outlander у власників, дуже достойне авто для повсякденної експлуатації, так точно. Якщо ж потрібне авто поменше для повсякденної експлуатації по місту, то я б, напевно, рекомендував все ж таки Nissan Qashqai. В свій час це був, напевно, ледь не найпопулярніший компактний кросовер в класі. Увагу звернути варто лише на те, що були варіації, які увійшли в мій антирейтинг. Це мотори об'ємом до 1,6 літра на варіаторі. Саме через цю коробку передач це прям, ну, супер поганий вибір. А так Qashqai прям класний автомобіль для міста, для сім'ї, невеликий, не з вираженим брутальним дизайном.
Але ну всі потреби закриє точно без проблем. Якщо ж говорити про більш брутальні варіанти, то сюди б я, напевно, відніс Honda CR-V. Це машина, яка по факту за рівнем легендарності з точки зору надійності приблизно на тому ж самому рівні, де і Toyota RAV4. Насправді крутий варіант. Єдине, що ну варто усвідомлювати той факт, що в бюджеті до 10 тисяч доларів ви будете купувати машину з пробігом там 280 плюс тисяч кілометрів, і їй вже буде там 15-17 років. Але, тим не менше, вона, якщо в непоганому стані, доволі непогано виглядає, бо і мотори, і коробки, і кузов у CR-V дуже круто долали час і відстань, тому особливих проблем, купивши плюс-мінус доглянуту машину, у вас не буде. Для мене це ледь не один із таких символів, в принципі, кросоверів. І свою думку, яку машину вважаєте найлегендарнішою ви, звичайно, пишіть в коментарях. Далі американець, якого я вважаю недооціненим, тому що дуже багато хто про нього в такому бюджеті взагалі забуває, не відносячи його до кросоверів. Правильно, це Dodge Journey. Ця машина візуально дійсно грає на грані між великим мінівеном та кросовером, але я його все ж таки відношу до другого. Дуже прикольний, просторий автомобіль. В салоні виглядає по-американськи просто, навіть в якійсь мірі примітивно, але є класні комплектації, тому не переживайте. Знав багатьох людей з такими машинами, і більшість із них були максимально задоволені Journey. Купуючи таке авто, не забувайте, що це биточки з Америки, і вони бувають дуже різними. Може бути тотал, може бути топлена машина. Плюс деякі з них вже і по 8 років провели в Україні, тому могли ще й тут чималенько назбирати. Наступну машину я вважаю, ну прям одним із супер недооцінених автомобілів в цьому ціновому сегменті. Це Шкода Єтті. Такий класичний представник ВАГа, який трапляється в такому ціновому сегменті у нас на ринку, хоч і не є самим популярним, але все ж таки. Довго розповідати про мотори і коробки я не буду, бо там все як у вагів. Я б, напевно, взяв двохлітровий дизель на механіці. Це прям така класична і надійна комбінація. Пам'ятайте тільки, що ваги дійсно не дешеві в обслуговуванні, тому будьте готові до немалих витрат саме на це. Передостаннім на сьогодні буде представник бренду Suzuki, і це Suzuki Grand Vitara. Машина, яка має такий брутальний класичний дизайн і теж, напевно, входить до списку таких символів, скажімо так, епохи. Ця машина була досить популярна і насправді має доволі хороші їздові, скажімо так, характеристики. В свій час ця машина була мега популярною за рахунок співвідношення ціна і якість, і, як на мене, зараз рівно та сама історія. Звикнути до досить простого салону, як на мене, важкувато, але можна. Зате отримуйте надійні двигуни, коробки та хорошу геометрію для подолання поганих доріг, або ж повної їх відсутності. Ще була дуже дивна, але прикольна трьохдверна версія, дуже Дивно, геть безглузда, але, ну, погодьтесь, виглядає прикольно і цікаво. На фінал я залишив, напевно, також один із очевидних варіантів у цьому ціновому сегменті – це Hyundai Tucson. Дуже багато людей скаржаться на той факт, що ця машина суперпластикова в салоні, все таке грубе, скрипить з часом. Але, блін, об'єктивно в цьому ціновому сегменті я вважаю це нормою, враховуючи той факт, що за 10 тисяч ви купуєте досить свіжий автомобіль і його можна знайти ще й з адекватним пробігом. Непогані двигуни, на які можна довстановити газ, нормальні коробки, хороші характеристики по прохідності. А що ще треба для щастя в бюджеті 10 тисяч? Звичайно, на сайтах з продажу автомобілів в цьому ціновому сегменті будуть набагато комфортніші машини. Можна знайти і Мерси, можна знайти і Туареги, можна і Каєна собі знайти. Але якщо ви плануєте автомобіль експлуатувати кожен день і використовувати дійсно як транспортний засіб, а не спосіб витрачати гроші і купу свого часу, то в ту сторону реально краще не дивитись. Хіба що ви фанат і ви, крім 10 тисяч доларів на авто, маєте ще чималенько запасу в кишені і дуже хочете їздити на преміумі. Загалом це все, про що я вам хотів розповісти сьогодні. Випуск вийшов досить короткий, але, думаю, цікавий для багатьох. Ну і на завершення хочеться подякувати вам, що були з нами. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всі актуальні збори в описі під цим відео. Всім мирного неба, всім па-па!